Олександр Олесь, ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди. А він туди не віддам, кричить нізащо. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащу. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись, Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись, а у лісі скрізь вовки. І ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости. Я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнусь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.